Діти, перш ніж розпочати наше з вами сьогоднішнє заняття, я хочу вам нагадати про те, що якщо пролунає сигнал повітряної, то ви з батьками переходите в безпечне місце. Так, ми завжди пам'ятаємо про свою безпеку. І якщо сигнал повітряної тривоги лунає, то наше заняття Zoom зупиняється. Але ми сподіваємося, що все буде добре, тож сьогодні ми розпочнемо наше з вами заняття. Діти, сьогодні ми будемо говорити про сонце. Так, а ну скажіть, картинки з'являються?
Да.
Так, клас. Бачите? Паша, ти бачиш картинки? Пашуля, ну скажи, тобі видно картинки? Видно? Крістін, видно? Так, добре, Андрюша. Дітки, вийшли ранком ми на ганок і сказали добрий ранок сонцю, полю і травиці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. А зараз відгадайте загадку, ану слухайте уважно. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте. Андрюш, як ти думаєш, що це?
Солнце.
Сонце, правильно, Паш, як ти думаєш, що це з'явилося? Сонечко, правильно. А зараз давайте з вами пограємо в гру. Розглянемо наше сонечко і скажемо, з чим його можна порівняти. Я буду по черзі вам задавати питання. Добре, Андрюш, почнемо. Що ти бачиш? Тут бачиш апельсин.
Добре. Да.
Можна апельсин порівняти
Тарелку, мяч и посудину.
і соняшник? А чому можна їх порівняти з сонечком? Чому? Чим вони схожі?
Круги.
Так, апельсин і м'яч, тарілка круглі, так. А соняшник із апельсином якого кольору ще чим можна порівняти?
М,
Якого кольору сонечко?
Жовте.
Жовте, правильно. І апельсин, і соняшник теж жовті. Пашуль, а ну ти тепер скажи, чи можна сонечко порівняти з батареєю?
Нет.
Андрюша, чому не можна?
А воно згорить.
Воно згорить? Ну, от бачиш, тут трішки є схожість, правильно, що і сонечко, і від батареї нам що дає? Тепло, правда? Сонечко, коли гріє, нам тепло?
Да.
Тепло. І коли батарея ввімкнена, нам тепло. Тому вони схожі. А ще отут подивимося на цю картинку, з чим можна порівняти сонечко?
Колесо моргом и звездой.
Так, правильно. Правильно, правильно, Андрюша, тому що що колесо, що сонечко круглі. Вогонь і наша лампочка дає тепло, і сонечко дає тепло, вулкан дає тепло?
Да.
Так, а зірочка з чим схожа з сонечком?
Так.
Так. Пашуль, кажи, з чим зірочка схожа з сонечком? Андрюш, з чим схожа?
Солнцем.
<laughs> Ну, вона поруч біля сонечка, а ще на картинці в нас вона таким ж самим кольором, як сонечко, правда? Сонце, дітки, це величезна горяча зірка. Вона знаходиться дуже-дуже далеко від Землі. І саме тому на фото ми бачимо лише велику оранжеву кулю, правда? Коли ми піднімаємо нашу голову до неба і хочемо розглянути наше сонечко, що ми бачимо? Величезну жовту кульку, правда?
Да.
Так. Навколо сонця на певній відстані обертаються планети сонячної системи. Обертаються, ви їх бачите?
Да.
Так. Земля рухається навколо сонця. І ще вона крутиться як дзига. Правда, є такий музичний інструмент дзига. І тому відбувається зміна дня і ночі. Ось дивіться, дітки, подивіться уважно, що одна частина Землі освітлюється сонцем. Бачите? Ось вона. Отут, де світло, тут день. А в цей час інша частина Землі знаходиться в темряві. Там настає ніч. Так само і в нас, правда? Відбувається щодоби. День змінює ніч. І навпаки, ніч змінює день, правда? А зараз у нас що? Ніч чи день?
День.
День. А чому?
Потому солнышко.
Так, Андрюш, молодець, умничка, тому що сонечко світить, правда? І вдень в нас що? Сонце світить, а вночі відразу стає Не світить, відразу стає темно, да?
Світить.
І ми можемо бачити, що на небі?
Зі,
Зірочки, молодець. Для мешканців нашої планети, дітки, велике значення мають сонячне світло і тепло. Сонце зігріває і освітлює землю. Завдяки сонячному світлу тварини бачать навколишній світ. Правда?
Правда.
Правда. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин дуже корисні вітаміни, речовини, вітаміни. Люблять сонячне тепло і комахи, і змії, і ящірки, і від нього вони стають рухливими і швидкими. Сонячне світло і тепло потрібні не лише тваринам, але й рослинам. Вони ростуть, цвітуть, дають плоди і насіння в теплу погоду. От скажіть, якщо б не було сонечка, чи б росли наші квітки або, наприклад, навіть картопля на городі росла б, якщо б сонечка не було?
Не лоса.
Не росла, правда б, нічого б не було. А скажіть, чи потрібне сонячне світло і тепло людині? Ось вам, діткам, потрібне сонечко?
Да.
Правильно, Андрюшечка, а для чого воно потрібне?
Да, електрики.
Молодець, супер. Ти молодець, розумничок. Так, сонце потрібно для електрики, тому що енергію сонця людина може використовувати як джерело електроенергії і тепла. А от вам особисто, дітям, людям, навіщо сонце потрібно? Що воно нам дає?
І телефоном інтернет.
<laughs> Клас. Правильно, воно дає нам тепло і інтернет. А ще воно нам дає, точніше, його ультрафіолетове проміння. Це антисептик для людини. Представляєте, що уявляєте, що воно вбиває мікроорганізми, які викликають різноманітні інфекції. Сонце – це наш захисник, правда? А ще, якщо ви будете приймати сонячні ванни, то на вашій шкірі з'явиться що? Загар, правда? Вона стане трішки темнішою, правда?
Да, загар.
І ви будете такі не біленькі, а трішки, які ви будете такі трішки загорівші, правда, після літа ми буваємо? Буваємо, коли ми дуже часто на сонечку загораємо ми, так.
Да.
А особливо, коли ми на ставочок поїдемо, да, і полежимо трішки під сонечком, то ми будемо такі загорівші, загорівші, красиві, красиві. А головне, що ваш організм отримує від сонечка вітамін Д. Це дуже корисний вітамін. А зараз ми пограємо в гру і подивимося, кому потрібне наше сонечко. Пашуль, а ну подивись на картинки, Паша, ти мене чуєш, Паш?
Кому потрібне сонечко? Увімкни, будь ласка, мікрофон, щоб я могла тебе чути. І скажи на моє запитання, дай відповідь. Кому потрібне сонечко? Ось кульбабки, як ти думаєш, потрібне сонечко, Паш?
Вот она. Ой.
Потрібне, так. А сніговику потрібне сонечко?
Ні.
Ні, не потрібне. Кульбабці потрібне. А дівчинці потрібне?
Да.
Так, молодці. А тваринці, такому маленькому оленятку потрібно?
Да.
Так. Метелику потрібно?
Да.
Так.
Ні.
Ластівки потрібно?
Ну-ка.
Да.
Молодець. Наступна картинка. Так, дерево потрібно?
Да.
Паша, потрібно дереву сонечко? Так. Ану, були уважні, я вже розповідала, ящірці потрібно?
Ні. Так.
Да.
Молодці, діти. А отакому камінючкам потрібно?
Нет.
Правильно, не потрібно. А білочці?
О,
Да.
Так. А бджілці?
Да.
Так. А вулкану?
Да.
Ні, навіщо ж вулкану сонечко? Що йому від нього буде?
Нет.
Вулкану сонце не потрібне. А чи завжди сонечко приносить користь, як ви гадаєте?
М, не. Когда нет, когда да.
Ну, правильно, Андрюша, інколи сонечко корисне, але буває, що сонечко приносить шкоду. Правда? На землі є місця, де сонце завдає шкоди, знищує рослинність, ґрунт, тваринний світ. Воно може висушити струмки, річки, озера та перетворити землю на пустелю. А можна жити в пустелі?
Да.
Андрюш, уяви собі, ми в пустелі, води нема, їжі нема, сонце палає так, що ми просто згораємо від нього, а навкруги нема нічого, навіть кущика немає.
Нет.
Ми зможемо там вижити?
Нет.
Ні. Правильно, тому що сонце може бути шкідливе, так? Тому в пустелі нам жити краще не треба.
Да.
Гаряче сонячне проміння може спровокувати що?
Коли от сонце дуже-дуже пекуче влітку, і по всіх телебаченнях говорять про небезпеку сонця, що в лісі може статися. Що може бути?
Пожар.
Пожежа, так, може статися пожежа в лісі. Сонце може спровокувати, коли воно дуже-дуже пече, то може статися пожежа. І тоді викликають кого?
Пожарнів.
Пожежників. Молодець. А ну ще й скажи, якщо ти знаєш, який номер треба набирати, щоб викликати пожежну службу, Андрюш.
1-1.
101, молодець. Пашуля, а ти знаєш, який треба номер набирати, щоб викликати пожежників, пожежну службу? Пашуль, знаєш? Ну, я думаю, що знаєш. А ще сонячне проміння може з легкістю завдати шкоди нашому організму. Сонячні опіки та навіть сонячний удар дуже-дуже небезпечні для здоров'я. Правда? А ну скажіть, малята, коли ми можемо отримати сонячні опіки і сонячний удар? Коли ми що робимо?
Загораю.
Правильно, Андрюш, правильно. Коли ми лежимо під сонечком і великий проміжок часу загораємо і можемо згоріти, правильно, і отримати від цього сонячні опіки. Тому у спекотні години слід ховатися у затінок, вдягати на голову панамку, кепку, правда? Щоб нам в головку сонечко не напекло і не наробило нам шкоди. А ще треба пити багато
Води.
води, правильно. Треба бачити, як дівчатка загорають, але пам'ятають, що вдягають капелюшки, п'ють багато води, а інша дівчинка лежить під таким зонтиком, правильно, щоб сонячне проміння на неї не потрапляло. А давайте ще подивимось і скажемо, яке ж наше сонечко. По черзі, добре? Андрюш, давай почнемо з тебе. Яке сонечко? Отут, де градусник намальований, яке ми можемо сказати? Сонечко яке?
Гаряче.
Гаряче, супер, так.
Крапка.
Пашуля, ну ще яке сонечко? Отут, де намальований смайлик, яке сонечко, Паш?
Т.
Де смайлик намальований, яке сонечко? Весе.
Весе.
Веселе, правильно. А ще отут, де плямка така жовта, яке сонечко?
Жовте.
Жовте, супер, молодці. А там, де золото, яке сонечко? Можна сказати, що наше сонечко золоте?
Нет.
Можна, можна, Андрюш, порівняти з сонечком, що воно золоте, правда?
Да.
І ще воно там, де вогник,
Да.
Лока, не на сам.
яке? Гаряче. А ще наше сонечко може бути чарівним?
Ну нет.
Можна сказати наше чарівне сонечко. Чому можна? Андрюша ось уже назвав, що воно буває
Не, а тепер мама їхала.
корисним, так? Тому що від нього електроенергія для інтернету буває. Курортне сонечко. Так, якщо б ми на море поїхали, було б курортне сонечко.
На ставок.
На ставок, так, Андрюш, правильно. Ставок теж може назвати курортом таким невеличким, так?
Ну да.
Да, правильно. Шкідливим сонечко може бути, ми вже сказали.
Да.
Може. А ще яке воно? Тут де червоний кружечок, яке воно?
М,
Кругле, правда?
Ну да, круге.
Кругле. Молодці. Життя на землі без сонця, дітки, воно неможливе. Якщо перестане світити сонце, то зелені рослини загинуть, адже вони не можуть жити без тепла і світла. Тваринам і людям нічим буде харчуватися, і усе живе замерзне від нестерпної холоднечі. Правда?
Мгм.
Скажіть, про що ми сьогодні розмовляли, дітки?
По солнце.
Про сонце. Ми з'ясували, що воно може бути яким?
Не святую.
Корисним
Так, а лисим.
і шкідливим, так?
І сидили.
Вона не надо.
А ну тепер скажіть, слухали ви уважно, ви були умничками в мене сьогодні. Ану назвіть, скажіть, що треба робити, щоб сонечко на головку не пекло? Що треба робити, коли сонце в літні дні буде дуже-дуже пекучим? Що треба зробити?
У холодок.
Холодок, так, заходити. Що треба вдягати на голову?
Капелюх.
Так, і пити?
Воду.
Правильно, супер. Ви молодці, ви були уважні. Дітки, я бажаю, щоб коли прийде наше сонечко і вже в нас на подвір'ї літом буде дуже-дуже тепло, то ви свої дні проводили дуже гарно, якісно і корисно, так? Пам'ятали про правила безпеки, одягали капелюшки і, звісно, ну мені б дуже хотілося, щоб ви відпочивали на курортах. Але по можливості, я думаю, що ми можемо і ставочок замінити курортом, правда, Андрюш? І гарно провести час.
Да.
Я вам цього і бажаю. Сьогодні наше заняття завершується. Ви були розумні, молодці, ви відповідали на питання, ви слухали, ви скільки всього знаєте. Я пишаюся вами, ви мої молодці. Сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Да, Пашечка, да.
Кажи, Пашулечка.
Можна.
Да, Паша.
Можна.
А ну ще раз, Пашулечка. Кажи до побачення, Паш.
Лицо. Можна.
До побачення, Пашуля, ти молодець, Андрюшечка, і ти молодець. Ви в мене розумнички. До побачення, дітки.